Одним із найбільших негативних наслідків вторгнення на територію України російських військ стало масштабне забруднення територій та населених пунктів вибухонебезпечними предметами. Рятувальникам Донеччини майже щодня доводиться виїжджати на місця, де були виявлені вибухонебезпечні предмети. Статистику, яку фіксують надзвичайники, така.
З початку повномасштабного вторгнення в Донецькій області було обстежено понад тисячу триста гектар та було виявлено понад вісімдесят п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів.
Сьогодні знімальна група телебачення «Капрі» разом з піротехнічною групою виїжджали до селища Константинопіль, що на Донеччині, для знешкодження В Н П. Загалом рятувальники здійснюють по три-чотири таких виїздів на добу.
За сьогоднішню добу було вилучено два вибухонебезпечних предметів. Один вибухонебезпечний підр... заявка на виявлення вибухонебезпечного предмету не підтвердилась. Було вилучено гранату ер ге де п'ять. Якщо розбирати, могла нести небезпеку від відривання кінцівок там, до летальних наслідків.
Як кажуть піротехніки, більшість виявлених боєприпасів знешкоджують на місці виявлення, деякі доводиться вилучати і знешкоджувати у спеціальних містах.
Найчастіше зустрічаються на території Покровського району артилерійські снаряди, залишки від реактивної системи залпового вогню, покинуті боєприпаси та набої до стрілецької зброї.
За інформацією представника Д С Н С, наразі роботи ведуться і на деокупованих територіях. Здійснюються першочергові заходи, зокрема це обстеження населених пунктів, автодоріг і споруд, убезпечення роботи аварійно-відновлюваних бригад на лініях електромереж, газоводогонах.